Хочете продати власну квартиру, але там було перепланування? Стіни зносили, кухню переносили, об'єднали ванну з туалетом? Зараз розкажу, що вам загрожує і як діяти. Факт один. Продати можна, навіть якщо перепланування не узаконене. Але є нюанс. Нотаріус не перевіряє реальне планування, лише документи. Факт два. Якщо перепланування торкається несучих конструкцій або комунікацій, це вже серйозне порушення. Можуть бути штрафи, судові позови, а іноді вимога повернути все назад. Факт три. Іпотека – забудьте. Більшість банків просто не дадуть кредит на таку квартиру. Юридичне рішення – узаконити перепланування через техпаспорт і декларацію. Або попередити покупця в договорі та знизити ціну. Ми в юридичній компанії «Приходько та партнери» супроводжуємо такі продажі, легалізуємо перепланування під ключ і захищаємо інтереси власника. Телефонуйте для консультації за номером нижче.